Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Агентство федерального уряду США USAID призупинило без винятку усі програми та проєкти у зв'язку з директивою провести аудит протягом дев'яноста днів. Постраждало багато українських проєктів. Так, зокрема, в Вінницькому офісі Veterans Hub повідомили, що закривають, ну, майже усю лінію підтримки. Яка ситуація з Veterans Hub Одеса? Питаємо в такої спікерки Уляна Громович, заступниця голови ГО Veterans Hub Одеса з проєктної діяльності. Уляно, вітаю вас.
Добрий день.
Тож, наскільки постраждав наш одеський офіс?
Наш одеський офіс, власне, наша громадська організація Veterans Hub Одеса постраждала менше, скажімо так, але, власне, також у нас є корективи в роботі. Власне, у нас саме це стосується діяльності наших мобільних груп. Тобто наша організація тимчасово припинає, припиняє активну діяльність по виїзду в громадах. Якщо раніше ми їздили там майже щотижня в громаду, то зараз ми будемо це робити тільки за запитом і за гострою потребою. Але, власне, на жаль, ми не зможемо підтримувати наших фахівців фінансово. Тому, власне, якраз наші мобільні групи, вони реалізувалися за підтримку Департаменту Сполучених Штатів. І, власне, діяльність мобільних груп наших буде поки припинена. Наші партнери говорять нам, що це буде тимчасово, ну і далі вже подивимося за результатами перевірки.
Тимчасово це дев'яносто днів, це три місяці, все вірно?
Так, так. По, по, поки три місяці, ну далі будуть результати, ми також, звичайно, їх очікуємо і е, дуже маємо надію, що для е, саме підтримки ветеранських проєктів результати будуть гарними і е, ніякого скорочення чи припинення фінансування саме е, підтримки проєктів організацій, які працюють з ветеранами, з їхніми родинами, з родинами загиблих, зниклих безвісти, що фінансування таких проєктів, воно буде продовжуватися.
Угу. А чи запитує USAID від вас якісь додаткові документи, чи, ну, скажімо так, не ускладнює це роботу наразі і е, чи не доводиться відволікатися від основної діяльності допомоги ветеранам, аби оцей аудит забезпечити, або вони перевіряють, власне, все на місцях е, і серед своїх документів США?
Так, поки ніяких документів додаткових вони не, не затримували. Я думаю, що швидше за все це пов'язано, що в нас була щомісячна звітність, і, власне, ми постійно подавали звітність, постійно актуалізували інформацію, також щоквартальна звітність у нас була постійно, тому я думаю, що зараз, в принципі, в них є вся наявна інформація для проведення якісної перевірки таких організацій, і е, поки ніяких додаткових запитів щодо документів, щодо діяльності не поступало.
Угу. Про мобільні групи коротенько спитаю, а яка їхня функція, направду, чи це критично вдарить по загальній роботі громадської організації?
Власне, можна сказати, що це критично, оскільки ми працюємо не тільки в Одесі, але й ми активно поширюємо свою діяльність в громади Одеської області. І основна наша задача, основна наша задача наших мобільних груп – це допомогти ветеранам, ветеранкам, членам родин, які знаходяться в віддалених громадах. Тобто інколи люди не можуть проїхати двісті-триста кілометрів до центру і отримати там консультацію, там годинку. І не, не кожен може собі дозволити, дозволити, тому що іноді це може бути виснажливо і по часу, і фізично виснажливо. Тому, власне, от задача наших мобільних груп – це допомогти тим людям, які не можуть доїхати до центру, і надати їм саме якісну допомогу. Тому що у нас в складі нашої робочої групи діє чотири особи. Перше – це координатор, який, власне, координує діяльність робочої групи, організовує заходи, організовує процеси. Далі вже саме фахівці. Перший фахівець – це юрист. На юриста зараз дуже-дуже великий запит, і от як ми стикнулися в громадах, що найпоширеніший запит – це саме юридичний напрямок, і пов'язаний він з виплатами, з недовиплатами, з оформленням документів. Власне, другий напрямок, друга особа, яка їде, це психолог. І на психолога також є запит. Не, не, не завжди люди йдуть до свого психолога в громаді, який є наявний, або його взагалі, наприклад, немає. І, власне, наш психолог приїжджає для того, щоб допомогти і надати оцю сторонню допомогу. Перша консультація у них, власне, відбувається в їхній громаді, і далі вони продовжують роботу у онлайн-форматі. І третє – це наш кейс-менеджер з супроводу ветеранів, з соціальних питань фахівець. І, власне, ця людина надає таку першочергову допомогу, може скоординувати, куди потрібно підійти, до якого департаменту, як написати заяву, допомогти зробити якісь копії. Тобто в нас є все із собою і необхідне обладнання, якщо це потрібно, тобто є комп'ютери, ноутбук, комп'ютери, ноутбук, принтери, якщо потрібно щось відсканувати, зробити копію, роздрукувати, наприклад, відразу скласти заяву. Тобто, фактично, це такий мобільний офіс, у якому все є, і ти приходиш, тобі юрист, психолог, кейс-менеджер, і вони тобі відразу на місці надають всю доступну інформацію, і тобі не потрібно ходити в всі кабінети, щось шукати. Тобто от така, власне, основна задача, і е, воно працює, ми вже маємо багато позитивних відгуків, оскільки наша мобільна група Працюємо ми за підтримки Департаменту США та Українського фонду швидкого реагування за підтримки ай рекс ще з вересня, тобто з першого вересня ми почали активну роботу, і у нас уже на рахунку було двадцять два виїзди, тобто такі виїзди вони були що, що, щотижневі, і є дуже багато позитивних відгуків, є багато вирішених питань і юридичних, і є у нас історії успіху надання психологічної підтримки. Тому е, самі відгуки показують, що ця робота є важливою і критичною для ветеранів та їх родин у громадах. Е, ну і, власне, я думаю, що також наші партнери це помічають, тому що досить часто вони запитують нас зворотній зв'язок від нас і також запитують від отримувачів допомоги. Тому робота є важливою.
Мгм. Уляно, чи є розуміння от загалом, наскільки постраждали громадські організації, зокрема і в вашій мережі, я вказала тільки на е, Вінницький офіс, е, і, можливо, з іншими колегами координуєтеся, спілкуєтеся. Ну, у цілому, зрозуміло, по цифрах не можемо зараз сказати, але у цілому, наскільки це вдарить от протягом цих трьох місяців по громадських організаціях України?
Е, це вдарить по громадських організаціях України однозначно, але е, я думаю, що це не, не, не критично, оскільки довгий час наші організації працювали і на волонтерських основах. Так, дуже добре, коли є підтримка від наших міжнародних партнерів. Це значно спрощує, мотивує і надає таку більш фінансову сталу підтримку для наших організацій. Але це дасть, можливо, такий більш поштовх для підтримки нашого, від підтримки нашого місцевого бізнесу, наприклад. Можливо, дасть якийсь поштовх для нових партнерств. Тобто, я не думаю, що це прям все зупиниться, тому що, знаючи наш український народ, він завжди знайде вихід із ситуації. Тому зупинки як такої не буде, але є, я знаю, що є в Україні організації, які фінансувалися тільки, наприклад, USAID, то, звичайно, їхня робота на певний період зупиниться, поки не не настане таке більш стабільніше, сприятливе середовище. Власне, у нас є також партнери і в Києві, які призупинили свої е, проекти, такі як там організація «Простір можливостей», наприклад, вони робили навчання для фахівців, що працюють з ветеранами. Е, також ми з нашими партнерами планували робити в Одесі, Миколаєві та Вінниці е, тренінгові центри для лікарів, для медичних представників, для фахівців соціальної сфери по роботі з ветеранами. І також це було за підтримки наших міжнародних партнерів, саме USAID. І, власне, поки ми також цей проект поставили на паузу, тому що ми чекаємо, скажімо так, подальших інструкцій. Весь, весь проект є, він написаний, розписаний, є програма, яка вже затверджена і погоджена, але поки ми беремо з цим уже паузу.
Мгм. Чи є побоювання, що аудит покаже а, серйозні порушення у звітності, а, і це не стосуватиметься, зокрема, е, Veterans Hub, а, але стосуватиметься якихось інших фондів, але це кине тінь, власне, на весь громадський рух України, і чи не побоїтеся, що це зможе максимально е, зменшити фінансування або, можливо, навіть припинити його взагалі для нашої держави?
Ну, тут важко, мабуть, говорити за всі громадські організації, оскільки кожен, скажімо так, лідер несе відповідальність за, за свій якби імідж, за свою репутацію. І якщо громадська організація, вона відповідного рівня, то е, в неї має бути все, все добре, все гарно. Якби ми всі розуміємо, яку ми несемо відповідальність перед нашими донорами, коли беремо від них кошти. Тому я думаю, що, е, власне, наші благодійні фонди, благодійні організації, вони постійно звітують, в принципі, USAID постійно контролює чітко, є чіткі інструкції, як всім з цим працювати. Тому я думаю, що е, прям такого побоювання немає.
Ну, от тут варто додати, що USAID, направду дуже жорсткі умови виставляє а, своїм грантоотримувачам. Це правда, і звітність відбувається, ну, майже навіть на найменших кроках, а, і обдурити USAID неможливо, навіть якщо а, хтось собі на думку це поставить. Уляно, наостанок спитаю про те, на кого ще ви можете розраховувати. Ви вказали на е, бізнес, на якусь е, кооперацію з партнерами отут на локальному рівні, але чи а, заворушиться держава, як думаєте, якщо раптом а, через три місяці ну, складеться більш загрозлива ситуація для громадського руху України?
А щодо держави складно давати якісь коментарі. Ми, ми вже бачимо, які кроки робить держава у підтримці ветеранського руху, самих ветеранів, родин ветеранів. Але, власне, основна наша ідея і нашої організації якраз був той момент, щоб е, закрити оцей пробіл нестачі між державними послугами, які потребують ветерани. <coughs> Перепрошую. Е, і, власне, ми це зробили, тому чи заворушиться держава? Я думаю, що активізується, але не зможе покрити усіх запитів настільки швидко. Тобто державі буде більше потрібен час, щоб от розкачатися, підготуватися і настроїти, власне, цю систему. Е, тому це буде не швидко, однозначно. Я думаю, що швидше за все активізується волонтерська спільнота, яка до цього працювала, і, можливо, інші партнери з Європи, з там Європейського Союзу, з Фонду Східна Європа, з інших міжнародних фондів. Також, можливо, Активізуються більше меценати, спонсори, тобто більш така активна спільнота не байдужа до України і до українського питання.
Будемо сподіватися на сумлінність українців, які можуть допомогти власне співгромадянам. Уляна Громович, заступниця голови ГО «Veterans Hub Одеса» з проєктної діяльності, була сьогодні на УСІ. Дякую вам.